Так, а чого воно введення це російською мовою? Та чого воно у вас? Ну, взагалі-то його треба в вордовському. Ну да. Так, тільки, звісно, розчоту тут мало. Добавити може з курсової розрахунку. Да, пойдет. Тільки ж, ви ж бачите, це все треба перекладати на російську, ну, на українську мову. О, ну хоч таке, да. Добавимо щось із курсової вашої, в принципі, в принципі, це вже пойдет. Так, давайте тепер по кресленню. По кресленню. Значить, ну дивіться, яка ситуація. Креслення все класно, але все треба попідписувати. Тобто кожен, ну тут п'ятдесят герц, там триста вісімдесят вольт далі. Оці всі апарати треба, ці три, раз, два, три двигуни треба, оце тахометр. Тобто кожен елемент треба підписувати букви. Ну так, плюс винести його десь чи отут, чи внизу умовні позначення, що воно означає, як курсові робили. А отут, оце в цій табличці, більше її зробите специфікацію, оці всі букви отак розпишете, і що вони означають, то тут розписувати. Да, все пойде. Тільки я не знаю, як ви будете <coughs> оцей текст перекладати на українську мову, ну, в принципі, пойдет. Давайте хоча б так, плюс додамо щось із курсової і пойдет. Тільки треба ж таблиці. А, ну бачите, тут навіть таблиці є, все, тільки ж це все на українську мову, давайте пробуйте. Тільки ж целью курсового проекту, метою дипломного ж проекту, да, ну, робіть все, все нормально, тільки давайте робіть мені. Присилайте вже вордовський файл нормально. От до того, що є, що у вас було, у шаблон вставляйте. І креслення ж це одне, і я вам кинув там зовнішній вигляд, робіть його, і електричну схему ще одну треба, монтажну. Так, все це робіть, давайте, час вже ж, люди вже креслення все поробили. Все, чекаю від вас.